Ого, це у вас такий великий набір.
Ну так, ви ж просили, ми привезли 6 кастрюль і 6 кришок у сірому кольорі від Edenberg. Це саме ті кастрюлі, які можна ставити в духовку. І тут аж 6 штук. Це саме ті кастрюлі, які підходять до усіх видів плит, у тому числі до індукційної. Дивіться, тут таке ось турбоіндукційне дно потовщене і жаростійкі кришки. Отож, давайте пройдемось по літражу. Найменше у нас на 1,3 літри. У кожного має бути на кухні ось така малесенька кастрюлька, правда? Наступна у нас на 2,3 літри, далі 3,3 літри, 4,5, 5,6 і 6,8 літрів найбільша кастрюля. Такий набір ви точно заціните, тому що, по-перше, класна комплектація від найменшої до найбільшої. По-друге, вони дуже легкі у догляді. Вони, дивіться, ось такі литий алюміній і гранітне покриття. Просто теплою водою вимивається дуже-дуже легко. Бачите, мені